Кожен день оздоровлення і відпочинку у таборі Камо грядеши неповторний, змістовний і цікавий. Про це заздалегідь подбала Мукачівська православна єпархія.
Табір Камо грядеши, він виник п'ять років тому. Цього року табір є ювілейний, і він проводиться щорічно з благословення нашого керуючого єпархії, архієпископа Мукачівського Ужгородського Феодора. За дві неділі ми стараємося, перш за все, показати дитині без великого будь-якого тиску, що є інше життя. Щоб наша мета вкорінити в дітях думку, перш за все, що є на світі Творець, який створив і їх, якому потрібно щовечора дякувати, і щоранку дякувати за прожиту ніч, щовечора дякувати за прожитий день.
Мета табору – духовне виховання дитини.
Не перевиховання, а виховання. Перевиховати дитину за чотирнадцять календарних днів – це неможливо. Дитина і людина взагалі виховується на протязі всього життя.
Діти повинні бути слухняними, знати Боже Слово. Сьогодні у таборі нараховується шістдесят п'ять юних відпочивальників. Діти переважно із Закарпаття, а також є дівчатка і хлопчики із Києва та Івано-Франківщини. Є тут юні відпочивальники віком від шести до шістнадцяти років. З ними працюють п'ять священнослужителів та вихователів, які допомагають дітям духовно розкривати свої здібності. Крім того, діти займаються у творчих майстернях. Сьогодні було й ліплення солоного тіста. А ще тут видряпують по воску картини, декорують свічки, видувають фарби, клякси. Разом з духовними наставниками юні вірники працюють над мікрофільмами, фотослайдами. Не обходиться жоден день без молитви, фіззарядки, біблійної години, спорту та інтелектуальних ігор.
В кінці табору всі діти знають більшу частину ранішніх та вечірніх молитв. Щоранку і щовечора моляться діти, самі читають молитви. Один священнослужитель говорив недавно таку цікаву фразу: ми діти до тих пір, поки граємося в дитинство. І дійсно, табор, він не просто надихає дитинством, він живе дитинством. І кожна доросла людина, яка живе з дітьми, ти мусиш бути з дітьми дитиною.
Днями у таборі продовжила свій хід благодійна акція «Зцілюще слово», яка проходить на теренах краю вже другий рік поспіль. Цього разу до дівчаток і хлопчиків у табір завітали письменники Василь Густі і Дмитро Кешеля, чиє художнє слово несе наснагу, є світлим і добрим, ненав'язливо привертає увагу до ближніх.
Я прокинувся щасливий. Я прокинувся щасливий, бо на ноги можу стати, бо на ноги можу стати, з Богом в день новий ступати.
День новий ступати. Світ казковий знову бачу, світ казковий знову бачу, ворогам всім зло пробачу. Буду дякувати Богу, буду дякувати Богу за велику перемогу.
Духовність – це перш за все пов'язана із словом. І не просто із словом, а словом поетичним, словом мистецьким, метафоричним, філософським. І тому я чомусь певен, що тут серед вас зібралися діти, які обов'язково причетні до поезії, до прози. І якщо не всі, то багато із вас, мабуть, пишуть вірші, хтось вже їх публікує або читає, а хтось так, знаєте, як починається завжди поезія писати потайки від батьків, від е, подруг, від друзів.
Відбувся цікавий конкурс. Діти декламували власні вірші і поезії класиків, співали пісень, а ще розповідали про те, як вони готуються до важливих справ, чи легко їм вдалося робити добрі вчинки, що допомагає їм реалізувати гарні плани.
Йде голодний лев по стежці, злющий, аж кипить, аж бачить біля нього на травиці п'яний заєць спить. Лев узяв його за вуха, до очей підніс. Де ти знову нализався? Взяв би тебе біс. Заєць, е, проснувся заєць, спросоння, а, спросоння заєць проснувся і сказав: Ша, старий, по морді хочеш, положи взяв.
Те, ти любов свою, і роздай пограти всім, хто навкруги, і пташиному полі, дзвоникам в гаю. Бережи природу, небо, рідний край, полюби Україну, всі, а вони зривають.
Коли доню мама говорила, життя закони істини прості, не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до
Письменники хотіли дізнатися, як діти сприймають поезію і прозу, наскільки їм потрібне слово майстра пера, адже слово – це цілюще джерело, до якого ми припадаємо. Воно несе духовне навантаження, вселяє віру, надію та любов.
Це молоде покоління, воно дуже сучасне, воно дуже освічене, воно прагне е, ну, таких сучасних висот, але разом із тим воно залишається вірним тим духовним принципам, духовним традиціям, які нам передали наші батьки, а тим нашим батькам, у свою чергу, їхні батьки. Такі зустрічі, вони важливі, думаю собі, і для цих дітей, які відпочивають у таборі, і вони важливі і для літераторів, які приходять до, до цих дітей.
Схвильовані діти поділилися своїми спостереженнями з гостями-письменниками.
Знаєте, а ви знали, що, що Бог пробує звірити мало судьбу деяких людині? У вас таке ставалося, що у вас остановлялася машина, колеса побивалися, або да щось зламало, то вам треба наладжувати. У вас бувало таке?
Бувало.
А ви далі продовжали йти туди, куди треба? Вам?
Ну, мусив продовжувати.
Ремонтував.
Ремонтував.
А знаєте, що то трохи погано, то могло погано статися з вами. Бо знаєте, у нас таке ставалося. Одного разу я бачила, що, що предупреждав Бог про судьбу не страшну.
За кращі виконані вірші та пісні малі конкурсанти отримали подарунок книги від гостей. Тож, дитячими устами враження про перебування у цьому таборі.
Граємося, молимося, добре нас кормлять.
Ти любиш молитися?
Так.
Як часто ти молишся, звертаєшся до Бога?
Ранком, вечором і на обід, коли їмо.
Висловлюєш Богу молитву подяки?
Так, кожен день.
Письменника мені, мені дуже подо- сподобалось.
А чому?
Бо вони, е, бо вони розказували про себе. Мені подарували оцю книжку.
Ти задоволений зустрічю?
Так.
Мені тут дуже подобається, тому що нас тут кормлять, граються з нами, ми танцюємо, співаємо, купаємося на річці, е, різні конкурси, е, малюємо, вирізаємо. Хочу, щоб побувати в цьому таборі.
Я бачу в тебе дві книжечки. Звідки вони в тебе? Як ти їх отримала?
Я отримала їх. Першу книжку я отримала за віршик, який я показувала на мій міс Україна. Ми із мамою його разом придумали. Другий віршик я прочитала у школі.
Він, він називається «Все починається з мати».
Подобається, бо тут дуже цікаво, є багато різних ігор, завдань, відпочинок. Кожний день йдемо на море поплавати.
Не на море, а в річку, правда?
В річку.
Чим тобі подобається в таборі?
Ну, ту ми ходимо кожен день на річку, купаємося, поливаємося, тут різні завдання.
Що тобі найбільше подобається в таборі?
Купатися.
А молитися любиш?
Угу.
Слово Боже любиш слухати?
Да.
Сьогодні на зустрічі з письменниками ти отримав книжку. Покажи, будь ласка, цю книжку. За що ти отримав цю книжку?
За...
Прочитаний віршик.
Да, не, за, за пісню.
За пісню, так?
Да.
Ану, проспівай нам цю пісеньку, яку ти співав.
Я співав «Понад морями летять лелеки».
Ану, заспівай.
Понад морями летять лелеки, летять лелеки, добра шукати. А на Вкраїні, в краях далеких, тихо вмирала старенька мати. Як помирала, Бога просила, щоб тим лелекам дав дужі крила, бо ті птахи, її кровинки, і всі лелечі, її перлинки.
Я вже була багато раз у лагері, вже, це вже третій раз. І в мене тут багато друзів: Настя, Оля. Я зустріла друзів, що були зі мною і того разу в лагері. Мені тут дуже цікаво. Тут з нами батюшки граються, тут всякі конкурси. Ми, ми дуже раді, що приїхали сюди.
І справді, день пройшов чудово. Недарма кажуть, не хлібом єдиним живе людина. Адже кожен день розпочинається і завершується молитвою «Отче наш». Через ці найдорожчі слова звертаємося до Бога, нашого Творця, щоб випросити в нього промінчик осяючої ласки, життєдайне зерно життя.
Христе Боже, благословя святителя Богдан, яко свят еси всегда, ныне и присно.
І, звичайно, збалансованим і повноцінним є харчування дітей у таборі, тож малята залюбки споживають їжу. Усі ми бажаємо перемін до кращого в житті, щоб панувала злагода, добробут, щоб мали впевненість у майбутньому. А мир вважаємо найціннішим благом на землі. Діти стараються говорити у молитвах з Богом про мир. Простягнімо і ми один одному руки, повні тепла і милосердя, щоб у новому тисячолітті жили надією на Божу поміч.